Ну, пасочку я навчилася пекти від своєї мами. Моя мама е, дуже вміла е, пекти, ну, різні речі з дріжджового тіста. Але тоді паски вона замішувала в, в нецьках. Ось такі нецьки. Е, оскільки мій тато був столяром, то в нас було дві пари нецьків. Перед тим, ніж мама замішувала паску, обов'язково вона, е, ну, в неї мало бути чистенько в хаті, прибрано. Зазвичай е, таке дійство починалося е, досвіта. Вона рано вставала, дуже рано вставала. Ось, аби, е, аби все це встигнути зробити, тому що вона пекла в печі, паска пеклася в печі. І вона не тільки собі пекла, вона пекла ще і сусідам, і сестрі пекла. Ну, ну так було. Перепис, каже. <laughs> Я так люблю пекти. Так, даємо від загальної кількості е, ну, ложку, наприклад, там цукру. Ось і розмішуємо. Гарно ми розводимо до однорідної консистенції, доводимо це все. Значить, дріжджі, мука, цукор. Я обов'язково запалю, би було тепліше, би швидше опара підійшла, запалю духовку. Ось так. Накриємо рушничком. Зараз роздумую, і як то мама встигала все це зробити. По-перше, що вона працювала в колгоспі. В колгоспі е, роботи було багато, бо там на полі треба було чи буряки обробити, чи що. Але перед великодніми святами в нас завжди мала відбутися побілка. Зараз я мушу пошукати, бо я спеціально відставила ті фотографії давні. Такий самий перший альбомчик наш. Він вже знищений. То моя мама, мій батько, то мій дідусьо, який прожив дев'яносто шість років. І батько мій дев'яносто шість років прожив, мама дев'яносто. Та? Ось, це моя старша сестра, її товаришка, це я. двадцять першого травня тисяча дев'ятсот сорок першого року мамина родина першими ешелонами поїхали в Сибір. І війна їх застала у Красноярську. Поки вони поїхали, коні забрали, корови забрали, весь реманент забрали. Тобто вони лишилися, якби починали наново, але тішилися, бо повернулися на Україну.
Так, опара вже підійшла. Так. До повного замісу десять яє, десять жовтків, а так дам тільки п'ять, бо то половина з цього. Решта цукор. Так. І змішуємо. Виливаємо до, до цієї, до цього розчину. Масла я додам сто грам і додаємо муки. Муки у нас є пів кілограма і не більше. Я от таку маленьку кількість, а моя мама в нецьках на дві літри молока вона замішувала і в нецьках. І то було важко, я пам'ятаю, як вона завжди тако, навіть отак робила, знаєте, бо їй було важко. Ставимо тісто на, хай воно підкисає. Щоб ви розуміли, коли печеться пасочка, обов'язково в хаті має бути вікна зачинені. Тобто не має бути протягу, це все має бути в теплі. Я формочки намазую смальцем. Смальцем і на низ ставлю трішечки пергаменту. Будемо накладати у форми. Тільки дуже треба вгадати, щоб більше тіста не дати, бо потім воно перейде. Великдень це для дітей, для нас це була страшенно велика радість. Ми бавилися гаївки біля церкви, співали, а на жучок, а на жучок невеличкий, я вже має черевички. Грай, жучку, грай, небоже, найти пан Біг допоможе. Роблю так, як робила моя мама, тобто за традиціями моєї мами. Я там на якусь красу не дуже, не дуже я так звертаю увагу. Мені головне традиція. Коси не дуже красиві в мене получилися, ну, але є так, як є. Ну, будемо тішитися тим, що я зробила. Вбиваємо яйко, будемо пасочку зверху намазувати. Так. У мене не так гарно вдається, як у мами. Ну, але у піч. У сучасну піч. Все. Закриваємо і п'ятнадцять хвилин не відкриваємо. Правлю ще яйцем.
Трошки фольгою прикрию. У нас лишилося двадцять хвилин. Але ми е, ту маленьку я швидше витягну. Ну, я вже принесла пасочку, яка спеклася. Я собі вибрала до кошечка. Ось так йдемо до церкви всією сім'єю, з внуками. І йдемо посвячувати пасочки.